Так, всім доброго ранку. Вчора тільки вивантажили Ловоли п'ятсот чотири із кондиціонером і з примусовою гідравликою. Є вже онлайн замовлення. Люди довго очікували даного трактора. От. Значить, отакі от гідроциліндри в нього стоять. Мощний навісний механізм. От. Зверніть увагу, що повітряний фільтр вже виведений вище кабіни. Так, в принципі, змін нема по кабіні ніяких. Даний трактор коштує вісімнадцять тисяч доларів. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Ось такий гарний красень. Зараз буде їхати до свого власника. Прицепляться передні крила, передні противаги і поїдемо.